Красота. Та ти шо? Дивіться, блін. Як вам карась? сорок шостий розмір, блін. Всіх вітаю на каналі. Морозів вже не передають, тому останні рибалки з криги, поки вона не розтала. Виїжджаємо на карасика, приїхав в Іркліїв. Подивимося, що тут водиться. Я зараз біля насоски, біля другого місця, чим минулий раз був, тому зараз будемо шукати рибу і подивимося, що ми зможемо тут зловити. Рибаків вже тут чимало. Восьма година ранку і от така кількість людей тут. Так, вже на кригу вийти не так уж і просто. Бачите, вже попідмивало. Тут взагалі, бачите, ушла. Все, бачите, тут не вийти, треба ще шукати, куди вони виходили. Цікаво, цікаво. Уже може бути, що завтра, післязавтра вже на кригу можна і не вийти. Так що, бачите, треба ще по берегу пройтися, блін, знайти, де його вийти на ту кригу. Бо тут, бачите, лід по, ну, підмило, коротше. Перший десь метр тупо він впав, провалився. А ось вроді. І, ой-ой-ой, і то не факт. Ні, тут не вийти, бачите? Тонкий. Шукаємо далі. Опасно, но можна. Воно, як санки зайшли. Доброго дня. Що воно покльовує? Глухо.
Понятно. Дякую, будемо пробувати. Потепління все-таки маєш клювати. <laughs> Хоча тут, бачите, крига непогана. Тут ще можна, хоча не така вона і непогана. Лунки, бачите, легко пробиваються. А так, якщо взяти, то нормально. Значить, будемо шукати рибу, якщо її не видно на березі ні в кого. Значить, ми її зараз знайдемо. Що робити остається? Тут нема. О! Хорошенький. Карасик есть. Це, мабуть, тут на... О, ще один. О, це вже діло. Так, будемо, мабуть, ми тут пробувати. Тому що обходив всю каналу, канаву, нічого не видно. Тут хоча б тут побачив, там побачив, так що будемо пробувати. Ну що, любі друзі, знайшли ми рибку. Небагато, але знайшли. Достаємо нашу карасьову удочку, отаку ось. Все як зазвичай, отакий бортовий чохольчик. Дивіться, так в саночки сідає і навіть незамітно. Отака удочка у нас Вікінг Єті п'ятдесят п'ять сантиметрів, вона окуньова, така для бокового кивка те, що треба. Отака ручечка неопренова, катушечка теж Вікінг, суперова. Приробив сюди боковий кивочок і зараз, в принципі, розкладаємося і починаємо ловити. Сразу достану стульчик, не люблю я сидіти на колінах. Ну, отако, на колінах, але з підтримкою такою на стульчику. Зараз одягаємо мотилика бистренько. Отака у нас мотильниця, дивіться, який свіженький, гарненький мотиль. З минулого разу навіть не доставав з мотильниці, і він отлично себе почуває. Просто в холодильник кинув. І він собі свіжесенький є. Єдине, що е, його цим таким спреєм з водою пшикав, щоб він не сох. І все. І він отакий свіжесенький, малесенький, такий, як треба. Все, отака велика об'ємна насадочка. Шумку прибираємо. І все, можна починати ловити наших карасиків.
Будемо надіятися, що вони тут є і клюнуть. Ну, вони тут є, а от чи вони у нас клюнуть, оце вже друге питання. Все, до дна достали. Все максимально просто. Стукнулось об дно. І отакими маніпуляціями підкидаємо. п'ять, сім, десять секунд. От така гра. Порахували там до семи, до десяти. Підкинули. Можна два рази підкинути. Порахували там до десяти. І два рази отак. Раз, два. І медленно опустили. Все, чекаємо. Набрання. Ну, ви на манку ловите, да?
Ні, це один, одна в мене стоїть на манку. Опариш із манкою.
А попадається на таке, да?
А?
Попадається на таке, да?
Да. На манки иногда лучше ловиться, <laughs> чем на опариш. Да.
Да? Ти на мотиль завжди, бля.
Так у мене теж два мотиля, це ж один і ось. Теж не- вона не хоче.
Mm.
І опариш.
Як же я жду вже фідерну рибалку, коли ти сів на одне місце, розклався і цілий день сидиш, нікуди не спішиш, нікуди не переїжджаєш. Коротше говоря, знову я переїжджаю, немає нічого в Ірклієві, немає сенсу туди їхати. Пару карасів побачив камеру, ні покльовки, жодного карася в людей не бачив, всі, всі сидять, нічого не ловлять, всі чогось ждуть. Годинку я там половив, з'явилася в мене інформація, що клює, вроді як клює карась в Худяках, в Леськах, і в мене виходить самий довгий переїзд, близько ста кілометрів, десь около години, та більше навіть, до півтори години буду переїжджати. Ну а що робити? Треба шукати рибу, надіюсь, що там я її знайду. Тому швидко переїжджаємо і надіємося, що ми все-таки знайдемо свою рибу. Поїхали! Зустрів я Артурича. Артурич теж в поисках. Риби не видно, але ми надіємося, що ми її знайдемо. Ходимо, бродимо, шукаємо, переміщаємося. Що, точку знайшов?
А?
Точку знайшов?
Хочу забити.
А наша?
Угадай.
Літом ловить?
Ти представляєш, який тут уровень води, тут два з половиною метра. Ти закармлюєш тут пятно і шарашиш сазанів.
Ти думаєш, вони виходять на міляк?
Уверений, вони тут будуть крутитися.
Да?
А потім ти так раз джі пі ес, скільки метрів направлення, колишки забив, одміряв сюди з помбів двадцять. Іди сюди.
А вони на міляк, да, виходять?
Угу.
Прикольно.
Да. І літом зробимо їм тут акацеда.
А цаца, да? Иди сюда. Мероприятия намечаются, да?
Да.
Они туда, а мы уже здесь, блин. <laughs> Ратаца, не, ну крига така, дивіться. Ще сантиметрів десять тримається. Оп, есть. Артур, що відбувається, блін?
Так зробив тут лунку, тут лунку побачив.
Там їх штуки чотири чотириста. Просто так.
Пан же ж мов глаза відловили.
Ну що, любі друзі, рибку знайшли.
Ти не бачиш.
В отій ти бачив. Бистренько достаємо сазанячу удочку і починаємо ловити. Потому що риба тут є однозначно.
Та йо.
Все, вот така ось пучечка мотилька.
Прикол в тому, що вони поняв, підходять, дивляться, не бігають.
І погнали. І дивляться, да.
Коли я так далі опускаю камеру?
Направлено це яка.
три дешку. Ну не таку, в тебе супер правильно. Місце там.
Що робить?
Саме головне правильно вибрати місце.
Ти що робить, блін? Артур, це капець. Фракціончик отрабатує, блін. Да, место решає. Хорошо зацепився. Давай, бардак.
Підожди, не пішов.
Я ж не пускаю, коли ждем.
Ну, запускай.
Бо зараз згребе.
Я в шокі. По чуть-чуть.
Ну, конкурента не бачу.
Рижий, рижий, конопатий. Ай, невеликий. Хороший.
Та пойду, що маленький.
Хороший.
Та пойду, що маленький.
Фух, клас, Артур. Єсть. Придавив, ти поняв? Та ти шо?
Сказав, наверное, остальных.
Чуєш, а подивися, яка глибина. На метр.
Клас. Перший є, любі друзі, ви подивіться, що робить. Перший рижий єсть. Ну що, починаємо. Продовжуємо точніше. Не зря ми переїхали, сто кілометрів переїхав. <laughs> Ціле утро провів в Іркліїві, сто кілометрів, блін. Проїхав не зря, не зря. Ти ба, я вже його довго, ти поняв? <laughs> Не тянув, блін. Хух, руки трясуться, блін. Це просто <laughs> капець, попробуй тепер мотиля надіть. Хух, це капець. Адреналін ще той. О. Фух. Що, продавив?
Ну, на камінь похоже є.
О! О! Подержав, прикинь. Артурич, блін. Диви. Зацепив. Нападав, прижав, зацепився, короче, і, на жаль, зійшов. Але був. Бачите, він тут плаває. Уже друга покльовка. Ну, це він, видно, пропливав. Я його за, за цей. За луску зацепив і зійшов. Але луска така добряча. Розмір сазана, звісно, тут проскакує дуже хороший. Побільше мотиля надо. О, дивіться, яка тема. Ушов.
Повезло йому. Ось, отак виглядає, дивіться, мормишка повна, забита мотильом. Отакий пучок здоровий. Отака правильна гра на карася, на сазана. Бачите, як грає. Все, закидаємо. Да, глибина взагалі тут невелика. Ось, дивіться. Опустили на дно. Можна ще трохи підмотати. І отакими маніпуляціями кожні п'ять сім, навіть не п'ять, сім, десять секунд. Отако. Підкинули. Ждем. Підкинули. Ну це я швидко. Коротше, кожних сім-десять секунд. І все. І це вся рибалка. Ти поняв, я мормишку тупо на камінь опускав і з камня оце клюнуло. Ось диви, тридцять сантиметрів пробився і десь сантиметрів на двадцять-тридцять глибше.
Ага. Але тим не менше ти витягнув.
Да.
І ніхто б ж не витяг. То ти подумай.
Оп. І ще один.
А ні. В рота взяв. Це так красиво.
Сазанчик.
А?
Так ти що?
Він чітко сидить. Не затіняй, Ігор, не
Ой, сорі, сорі.
Так ось лові.
А яка леска?
нуль сімнадцять.
нуль вісімнадцять?
Та вона десь підтерлась, мабуть, просто.
Наверно.
Йо.
Ну, Артур, ти в руках подержав. <laughs> Все, Артур, твоя очередь.
Обідно.
Нічого.
Так, перестань, Київ.
Ну він такий був, кіло двісті десь. Ех, скільки ще таких прожити.
Та вже б казав би під п'ятерочку, блін.
Та як?
О, окунчик. Не наша риба, але єсть. Продовжуємо. І вже і Артур вже зацепив.
Я коробчик не буду.
Красота.
Щось так піднімається, наче, наче, важ, ну, наче важкий, поняв? А веде себе, наче ні. Я не можу понять.
Може, ти забагрив?
Ага. Підплавник, він наїхав.
Та ти шо, хорошенький. <laughs> Красавчик, я тебе вітаю.
Дякую.
Есть. Сюда.
Ходить потроху. Чимало.
Ходять, ходять. Ось тридцять сантиметрів в бок і єсть. Такий.
Та трохи зведи руку. Оце отак.
Ось вони.
Хорош.
Окуні заклюють.
Оце отак отут. Отут отак і отам.
Окуні заклюють один за одним і все. Побільше мотиля. Бачите, буквально ось два метри глибина максимум. На міляку зараз сазани, бачите, треба шукати сазана на міляку. На Фокіні там глибина чотири-п'ять метрів, там його хрен, він навіть якщо знайдеш, він не клює. А тут ось, бачите, стоїть подлец. Оп, сразу покльовка, наверное, знову окунь. Артурич, снідать будем? Коли?
Наливай.
Вчора треба було, вчора я брав. Сьогодні тільки чаю можу налити. Все, ви як хочете, а я снідать. Чи обідать, бля.
Обідать можна.
Да. Рибка є. Точніше, була. <laughs> Рибка була.
Можна вже й по крові.
Ну.
Бо то як риби немає, то ми, у нас традиція гріші носа розбивати, типа, і по крові тоді вже можна.
Да? <laughs> Бідний Гриша.
<laughs> Ми потім йому закапуємо в нос.
Обана. Так, по традиції бистренько за десять-двадцять секунд розкладаємо столик. У нас тут все як положено. Сьогодні м'яско, огірочки і чайок. Гарячий, гарячий чайок. Заджируши термос, це, звісно, топ. Вчора ввечері заварюєш, сьогодні йде пар. А, гаряче.
І до чаю цукерочка і сирок ще є. Все. В принципі, полянка готова. Всім, хто їсть, всім смачного. Ми їмо. Десь Артурич пішов, щось прийде. Красота.
Як він стартанув.
Та ти що, що виробляє? Артуріо, що там?
Ти, він бачиш, тільки до лунки доходить.
Що там, сом?
А, ти ще піде, підплавні, підплавні.
Ні, він рота захватив.
Рота?
Ага. А ні.
Підплавні.
Ти плавні.
Судачисько, дивіться, якого судачиська взяти. Ти судака, блін, і, і там, де коропа візьмеш, блін. Красавчик.
Бачив чудеса, ну такі, що.
<laughs> Де ти його нарив, блін?
Я бачив тут судака.
Ні, ну, бачив, да? Є риба, блін. Сюда. Диви, ніхрена собі карась. <laughs> Оце ти дав, блін, дурня такого. Ти подиви, який карась.
Бля. Рибноліт.
Чувак, полторушка, блін.
Куди тому Ірклієву?
Ти диви, що робиться, придавив, блін.
Наша Леськівська канала.
Оце ти, конечно, монстр, блін. А ну положи, до чого там, блін? Дивіться, блін. Як вам карась? сорок шостий розмір, блін. Даже більше, диви.
Треш.
Дивіться, що робиться. <laughs> Просто онлайн.
Ей, дядь.
Ой-ой, сорі. Карась за карасю. <laughs> То сазани, то карасі, блін. Клас. Дивіться, що робиться тут карасів просто, блін. Море.
Кум, іди сюди. Дивись.
Спасибо.
Артур, іди сюди.
Ти подиви, який горбатий, любі друзі.
Платеус.
Ви подивіться, який Горбаченко.
Типа як на англійську.
Це просто жесть.
Як на змаганнях на старту внимания аматора.
Чітко. Чітко в ротик. І єсть. Це капець. Ну це, мабуть, найбільший в цьому році у мене на боковий кивок. Це просто жесть. Так, його подальше від лунки, тому що вони мене, що карасі, що сазани, люблять уходить в лунку. Тому
Тут климака
Тому, тому, тому. Клас. Трохи є, да, Артурич? І це ми знайшли, блін, точку крупного карася і сазана. І вся риба крупна. Просто, просто лапті. Менше, мабуть, семисот грам немає просто. Всі сімсот-вісімсот кіло, сімсот-вісімсот кіло. Любі друзі, це кайфок. Це кайфок. Ти подиви, який карась. Оце потужний, блін. Це капець.
Ох, і карасьок, я.
Красавчик. Ну що, любі друзі, отака спонтанна рибалка. Е, інколи мінять е, місця дуже корисно, особливо сьогодні. Поїхав в Іркліїв, там нічого не знайшов, жодної клюваки не бачив. Переїхав майже сто кілометрів, ну дев'яносто десь точно переїхав. І знайшли сазана, карася, дуже здорового карася. Не знаю, чи це остання, чи не остання рибалка в цьому сезоні, але получилось саме феєрично. Здоровенні карасі, сазани клювали у всіх, маленького нічого не було, тому радий, з емоціями позитивними їду додому. Сьогодні ловлю тільки до обіду, бо ще домашні справи, тому от, хоча б хотілося і до вечора посидіти, ще можна було щось підловити, але є справи, тому відправляюсь додому. Всім вдячний за перегляд цього відео, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки і зустрінемося на водоймах. Всім пока!